Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості часу самостійно шукати, хто не має часу їздити по авторинках, не має розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, вартість автомобіля сімнадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять, контакти. Бачимо. Він код фіксую. <clears throat> Так, сидіння з пам'яттю бачу. Шкіряний салон, панорамний дах, старт-стоп. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai в гарному кольорі, це одинадцятий рік, двісті сімдесят три пробігу, ціна десять сімсот п'ятдесят, два нуль дизель, повний привід, хороший стан, механічна коробка передач. Тут контакти, тканинний салон, клімат-контроль, повний привід, на гарних дисках з форкопом. Джип Cherokee, двадцятий рік, тридцять вісім тисяч пробігу, два і чотири бензин, автоматична коробка, вартість автомобіля двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Так, він, він код до перевірок. Автомобіль з безключовим доступом, шкіряний салон.
Так, на гарних оригінальних дисках, з парктроніками, камерою. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Так, по автомобілю. тринадцятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, шістнадцять двісті вартість автомобіля, два і нуль бензин, автоматична коробка, комплектація преміум плюс. Контакти бачимо, він-код також покажу. Автомобіль з безключовим доступом, з пам'яттю сидінь, світлий шкіряний салон, панорамний дах. Volkswagen Tiguan. шістнадцятий рік, вісімдесят чотири пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, вартість шістнадцять двісті. Бачимо контакти. Покажу він-код. Чорний шкіряний салон, панорамний дах, є підігрів сидінь, старт-стоп і повний привід. На гарній резині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Juke в максимальній комплектації. одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка, ціна десять сто. Бачимо контакти. Безключовий доступ, шкіряний салон, люк, повний привід. Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, сто сорок п'ять пробігу, вартість автомобіля п'ятнадцять п'ятсот, два і нуль бензин, автоматична коробка, контакти бачимо, він-код фіксуємо, є безключовий доступ, пам'ять сидінь, панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте. Повнопривідний Hyundai Tucson. сімнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід. Вартість автомобіля шістнадцять триста. Контакти бачимо. Він-код фіксуємо. Тканинний чистенький салончик. Майже нова, до речі, резина. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, машинка шістнадцятий рік, сімдесят три пробігу. шістнадцять сто вартість автомобіля.
Ну тепер, тепер так.
Контакти бачимо.
Ще, ще, що за кінець року, початок року.
Mazda C X п'ять. п'ятнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, два і два дизель, автоматична коробка в максимальній комплектації. Ціна вісімнадцять дев'ятсот, знижена ціна. Контакти бачимо. Так, шкіряний салон бачимо. Volkswagen Tiguan в класному кольорі. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу. Вартість автомобіля п'ятнадцять двісті, два і нуль бензин, автоматична коробка. Він-код покажу. Тут, до речі, мінімальні пошкодження підказують. Вся безпека ціла. Світлий шкіряний салон. Підігріви сидінь є. Охайний чистенький салончик.
Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві. Автомобіль з бензиновим двигуном, два і нуль бензин, повний привід, повністю в рідній фарбі. Вартість автомобіля дев'ять вісімсот. Це сьомий рік, двісті шістдесят оригінального пробігу. Бачимо контакти. Угу. Так, чекаємо, зараз відкриють. Так, дивимось по салону. Охайний збережений салончик. Є вебасто, підігріви сидінь. На гарних дисках. З форкопом. Volvo ікс сі шістдесят. п'ятнадцятий рік, два і чотири дизель, автоматична коробка. сто, сто сорок шість рідного пробігу. два чотири дев'ятсот вартість автомобіля, контакти бачимо. Mitsubishi Outlander. Так, по опису це дванадцятий рік, сорок шість тисяч пробігу, двигун два і чотири бензин, автоматична коробка, ціна десять п'ятсот. Бачимо контакти. Так, по салону покажу. Nissan Juke, десятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка, ціна десять триста, сто тридцять вісім пробігу, контакти бачимо. Так, пляшка коньяку закарпатського в подарунок, напевно.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. вісімнадцятий рік, сто десять тисяч пробігу, два і чотири бензин, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Ще раз фіксуємо. Ще раз фіксуємо контакти. Так. Kia Sportage. Так, дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят п'ять пробігу, один і шість бензин, механічна коробка, офіційний автомобіль, вартість вісімнадцять двісті. Контакти бачимо. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, двісті двадцять одна тисяча пробігу, один і шість дизель, механічна коробка передач, вартість автомобіля сім дев'ятсот. Бачимо контакти. Є сервісна документація. Якщо відчинено, покажу. Відчинено. До речі, є підігрів сидінь, панорама з клімат-контролем. Volkswagen Tiguan, повнопривідний. Так, по опису це у нас сімнадцятий рік, сімдесят вісім тисяч пробігу. Ціна п'ятнадцять вісімсот, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, контакти бачимо. Так, фіксуємо ВІН-код автомобіля. Так, тканинний салон з кондиціонером, автоматична коробка передач, повний привід. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. п'ятнадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу. Так, вісімнадцять п'ятсот вартість автомобіля, два і нуль бензин, автоматична коробка, преміум плюс. Контакти бачимо. Так, надіюся, сонечко не заважає. ВІН-код зафіксували. Безключовий доступ. Пам'ять сидінь. Такий світло-сірий відтінок шкіряного салону. Панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в гарній комплектації з панорамним дахом. Так, глянемо по опису. Це шістнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна шістнадцять двісті. Так, контакти бачимо, він-код фіксуємо. Безключовий доступ. Шкіряний салон з регулюванням. Панорама. Шкіряне мультикермо. Повний привід, кнопка старт-стоп, кондиціонер та підігріви. По камері зараз глянемо. До речі, гарна резина. Камера заднього огляду також є. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять. двадцятий рік, шістдесят чотири тисячі пробігу, ціна двадцять тисяч доларів, двигун два і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід. Контакти бачимо. Так, зафіксуємо він-код. Автомобіль з безключовим доступом, на жаль, зачинено. Так, заглянемо по салону. Салон шкіряний. Комбінований такий, бачу. Погано видно, тонована. Ну, кого цікавить така машинка, телефонуйте, вже власник вам надасть більше інформації. Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, ціна п'ятнадцять сімсот, двигун два і нуль бензин, автоматична коробка, контакти бачимо. Він-код до перевірок також є. Так, відчинений автомобіль, шкіряний салон, панорама.